Я хочу звернутися до пана Олексія Балицького, також до депутатів Трускавецької міської ради, які мають ще дуже, дуже, дуже добру душу, щоб допомогли все-таки повернути зараз наших собачок, яких вивезли у Луцьк. Я дуже переживаю за життя тих твариночок, тому що я проти вбивств, які дійсно на тій території можуть там статися, тому що наших собачок там ніхто не буде утримувати і фінансувати, це реально. Я не зрозуміла цієї позиції, чому їх вивезли. У нас є стерилізаційна і є всі для того і кошти, щоб їх стерилізувати тут. Чому вивезли, не можу зрозуміти. Я побачила таку картину зі сторони і зоозахисників, значить, які приймали участь у відлові цих собачок. Це пані Марія Волощук. Я ніколи не могла подумати, що людина буде в цьому приймати участь. Собачки відловлені, ввезені в далеку дорогу, звичайно, принесли стрес і травми. І я би дуже хотіла, щоб їх повернути назад. Все-таки це є собачки громади Трускавця, вони тут прожили, і це забороняється законом їх перелаштовувати, перевозити. Це треба просто зробити в цьому порядок і повернути їх назад. Я надіюся і благаю гуманних людей допомогти і все-таки, ну, зробити так, як має бути, щоб собачки були в нас.